Так, друзі, може лин так бере. Бачите, як ложить поважно поплавочок.
О-хо-хо-хо-хо. Та, друзі, то лин, то лин. О, друзі. Да. Ну. Та зовсім така непогана.
Друзі, всім привіт! Ранок добрий. Вітаю вас на каналі Рибалимо разом. Зараз у мене на годині 6:30 ранку, сонечко сходить. І сьогодні, друзі, я виїхав половити лина або карася. Ну, надіюся, що мені вдасться. Минулий раз на цих місцях я непогано половив краснопірку. Хто не бачив відео, перейдіть, подивіться, на каналі є. Так що зараз я закормлююсь, закидаю вудочки і чекаємо підходу риби. Дивимося.
Так. Так. І так, друзі, буду я сьогодні кормитися легендарною прикормкою, розрекламованою на весь YouTube. Сьогодні ми з вами подивимося, наскільки вона добре працює. Це прикормка від INTERKRILL Линь Карась Творог. Я її, друзі, купив сам, мені ніхто її не присилав, нічого. І сьогодні подивимося, як вона ж працює, чи настільки вона ж класна, як її рекламують. До цієї прикормки, друзі, я ще взяв десь грам 100-150 сиру творогу. Хоч тут линь карась творог, ну я завжди, як приїжджаю на карася і лина, завжди беру ще сиру в прикормку будь-яку, додаю невелику кількість. Та-та-та-та-та. Так, перший раз, друзі, цією прикормкою я кормлюся. Пів пачки висипав, можливо, меншу половину. Так. Ну, на запах така, знаєте, приємна. Така нічого може бути. Так. Цю прикормку, як я й казав, додаю сир творог ще. Ось тако. Раз. Такі кульочки з собою. Так. Бачите, як виглядає. От, зараз даємо водички і замішуємо.
Щоб ви розуміли, друзі, ця прикормка розрекламована настільки в Ютубі, що про неї деякі блогери говорять, що навіть в калюжі, як сядь, в неї закормися, то риба з іншої водойми чує, перепригує через дороги і просто в ту калюжу, щоб спробувати ту прикормку. Ну, я жартую, звісно, ну приблизно десь так вони її і вихваляють всі. Ну, подивимося, подивимося. Я на водоймі, друзі, дикий, не платник. Дика водойма, лина, карася тут є достатньо, ну також дуже багато дрібної плотви, ну і більшої плотви, краснопери. Ну, лина, карася також багато. Ну, подивимося, як вона запрацює на дикій водоймі, от, додавши сиру, як ви бачили. Ну, подивимося, наскільки вона... Ну, я прикормки, бачите, замішав так, не жаліючи, не жаліючи. Ну, все, добре. Зараз ліплю кульки і закормлюю. Раз. І в другу сторону. Так, друзі, по наживці це хробак і манку замішав. Будемо одну будемо кидати на карася і лина, на хробака, на пучок хробака, це буде вудочка зліва від мене, а справа я буду кидати на краснопірку, на манку, на плотву, щоб не скучно було сидіти. Одна буде стояти на то, а другою так, щоб було цікавіше рибалити. Так що зараз розмотуюся і чекаємо покльовок. Звичайно, друзі, лин любить такі великі виповзки, хробаки. Ну, я і так їх вночі копав, які вже знайшов. Буду чіпляти звичайний навозний хробак, але пучком. І на дно. В ідеалі можна було б, звичайно, додати хробачка і в прикормку порізати. Він би не помішав. Ну, але я не додавав, так як INTERKRILL прикормка, яка працює просто капець, нічого тут там не треба видумувати. <laughs> Це, звичайно, жартую, друзі. Дивіться, який пучечок хробака. Все, зараз закидаюся.
Так, друзі, а на другу вудочку поки чіпляю манку. Такі доволі великі кульки. Так як я казав вже у минулих відео, я ставлю більші кульки і попадає більше краснопера або плотва. Це вже провірено. Так, такі стоєчки, друзі. До речі, можна, друзі, ставити отак ту стоєчку. Бачите, так, типа, от. А можна отак забрати і просто під то. Отак раз. І так теж, от, як друга, навіть без того, просто щоб було під що запхнути. Дуже зручна тема. Супер. Так, друзі, закинув я одну, другу. Ну і чекаємо покльовок. Так, друзі. О, перша пішла. Перша пішла. Ну така, друзі. Така середнього розміру. Приємна. Приємна. Зараз закидаємо. Отакі кульки. Раз, раз. Манку я таку, друзі, мішаю густішу, щоб руками катати кульки. Мені так більше подобається. Так, є. О, друзі. Да. Да. Та що ти? Ху-ху-ху-ху-ху. Да, друзі. Це клас, це кайф. Що ти, що, дивіться. Ну. Ну. Та зовсім така непогана. Така приємно, приємно було тягнути. Клас. За таку можна й вподобаєчку ляпнути мені. На хробака, друзі, поки що стоїть. Перекидався пару разів. Поки що стоїть.
До речі, друзі, по гачках. Минулий рік я попробував гачки від Mitsui і мені дуже сподобалися, друзі. Цей рік я ловлю тільки на такі гачки. Недорогі, бюджетні і нормальні по якості. Тому це не реклама, друзі, правдивий відгук. Так що, кому треба недорогі гачки від Mitsui, рекомендую. От такі 12-14 номер. На манку ставлю трошки менші, на хробака більшого трошки розміру. Ну, гачки просто супер. Опа. Є, друзі, ну така невелика. Це така зовсім відпускна. Тут раз. Раз. І вже клює, друзі, відразу клює. Опа. Ну, така трошки покраще. Трошки така покраще. Так. Кидаю, друзі, одну на манку, одну на хробак по тій причині, щоб було трошки цікавіше відео, тому що лина карася треба чекати дуже довго. Ну і хочеться якусь рибку половити, знаєте, і для вас щось цікаве зазняти. Тому одну кидаю на манку, а друга стоїть завжди на хробак, на підход якогось лина або карася. Щоб ви собі розуміли. Я міг би, звичайно, дві на хробака поставити і чекати. Ну, але я міг би чекати ціле відео, я знаю. Він тут клює, ну так, щоб дуже багато наловити, то ні, можеш там за рибалку одного, два, три зловити. Звичайно, можна попасти, що й більше зловиш, але це таке, це треба фарт мати. Та йди сюди. Ось така, знаєте, теж непогана. О.
Така краснопірочка. Піде, піде. Бачите, вже цікавіше, ніж просто сидіти. Так, друзі, перенаживив я хробачка. Свіжий хробачок, свіжа рибка має бути. Пробуємо перезакидати. Щось на хробака зовсім. Ну, ложу на дно, друзі. Кладу, знайшов вікно і ложу на саме дно. Хочеться лина втягнути. Лин тут є. Тим більше INTERKRILL легендарний має працювати. <laughs> Мало би риба зі всієї водойми сюди позбиратись. Мало би. Ну нема, поки. Ладно, чекаємо. Є. Така, друзі, невелика. Відпускна. Да, друзі, це непогано. Бачите, яка красота просто. Просто красота. О. Дивіться, яка. По красоті, по красоті. Піде. Опа-опа-опа-па-па. Є. Є, друзі. Невеличка така, але є.
Так, друзі, може лин так бере. Бачите, як ложить поважно поплавочок. Зараз, зараз, зараз. Додамо не спіша, пішов. Пішов, пішов, пішов.
На хробак, друзі, щось взяло на хробак.
І дуже-дуже непогане. Може бути шулин. Угу. Я його навіть не можу підняти. Уху. Та, друзі, то лин, то лин. Ух, який він гарний, друзі. Який він гарний. Так. Ну, давай, друже. Сачок сюди. Зачепився, друзі, за траву. Видно вам? Да, друзі. Опа. Є, друзі, я всадив. Я всадив. Дивіться, який красавець. Та ви що? Друзі, подивіться на цього красеня. Просто погляньте, який гарний. Фу. Клас, дивіться, який широкий. Просто красота, блін. Да, друзі, це клас. Це просто клас. О, супер. Супер. На пучок хробака, друзі. Гарно він взяв. Ось, дивіться, який красунчик. За 29 ранку. І отакий гарний красень лин. Друзі, лайк, я його дочекався. Обов'язково лайк. Зараз, до речі, закину другу також на хробака. І буду пробувати на дві на хробака. Сидіти на пучок хробака, можливо, ще вдасться гарного втягнути. Фух, він підійшов, друзі, він підійшов. Так, друзі, перенаживляюся. Такий пучечок хробака, не шкодуючи, і закидаю. І зараз другу також закину на лина. Другу також закидаю на пучечок.
Так, а на ту, що брала краснопірка, справа від мене, а далі бере краснопірка. Ну що, друзі, закинув я дві на хробака пучок і посидимо. Я думаю, почекаємо, можливо, ще вдасться лина втягнути. Або карасика. Такий, знаєте, піднявся настрій такого лина <laughs> хапнути. Так, друзі, вирішив я знову одну закинути на манку. Постояло годину часу. Одну лишив на хробака, на ту, що зловив лина. А на цю, що спочатку ловив краснопірку, вирішив закинути ще на манку, попробувати. А, є краснопірка, друзі. Така, о. Хе-хе-хе. І куди вони летять? А, налякали мені всю рибу, розгонили тут. Така, друзі, ну така, знаєте, гарна, гарна. Не скажу, що дрібна, така середнього розміру. Гарна. Піде. На хробака, друзі, теж були покльовки, але дрібна плотвичка або краснопірка. Лина поки що більше нема. На годині 10 ранку. Вже хробак закінчується, тому я на одну вже став знов манку чіпляти, а одну на хробака. Бо хробака вже небагато, пучок хробака чіпляєш, дрібне плотвичка краснопірка об'їдає і великий розхід хробака. Навіть дуже великий. І вроді кладеш на дно, але все рівно дрібота підбирає. Тому одну кидаю на манку. Гарна краснопірка облітає така час від часу. Тому цікаво, цікаво. Одна стоїть мене, хай собі стоїть ще. І пішло. Є. Є. Бачите, друзі, така. Ну, така. А те. Середня, бачите. Така. Трошки дрібніша, ніж всі. Відпустимо.
Так, давай, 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 давай. Пішла, пішла, пішла. Так, друзі. Да. Ще втягнув. Така середнячок, стандартна. Ну що, друзі, буду я завершити сьогоднішню риболовлю. Зараз вже 10:30, мені ще сьогодні на роботу. Я гадаю, гарно вийшла сьогодні ранкова риболовля. Половив трохи краснопірку, попав гарний линок. Файно, ну шкода, що він один. Ну нічого, ми ще сюди обов'язково приїдемо. Можливо, виберемо якесь інакше місце. І обов'язково ще буду тестувати далі <laughs> легендарну розрекламовану прикормку від INTERKRILL. Будемо пробувати, працює вона, не працює. Ну, сьогодні один лин, я рахую, що це не показник, так як його тут досить і досить багато. Зараз покажу, друзі, ще, до речі, що там по рибі вдалося впіймати. Та ви що? Коротше, лин дає, роздає, бачите, там краснопера є така, і гарні там краснопірки є. Може з десяточок, а може і нема, може з 8 штучок десь під лином. Ну і лин, друзі, не знаю, яка його вага. Думаю, напишу, вдома зважу лина. Ну, він точно більше 20 сантиметрів, так як дозволено брати після 20. Ну, така гарна краснопірка там.
Я рахую, гарно я сьогодні порибалив, тому кому сподобалося відео, обов'язково став вподобаєчку, ну і, звичайно, підписуйся на цей канал. Всім па-па, всім дякую і до нових зустрічей на каналі Рибалимо разом.